Багато хто з нас зараз перебуває у стані хронічної невизначеності. Ми не знаємо, що буде завтра, як планувати своє життя, що робити далі. Хочу нагадати, що ми зараз з вами знаходимося в дуже такому важливому періоді, як кабалістичне свято Песах. Це коли народ Ізраїля виходить в стан невизначеності, в стан абсолютно, коли невідомо, що буде далі. Уявіть собі, ось весь народ вночі виходить кудись в пустелю з дітьми, з жінками. Всі йдуть кудись, виходячи з стану, де їм все було зрозуміло, стану Єгипту. Єгипет – це Міцраїм перекладається як центр зла. Тож невизначеність – це знайомий стан для кабалістів. Мало того, на протязі віків після вже виходу з Єгипту кабалісти практикували таку вправу, коли вони просто виходили кудись на дорогу і йшли, не знаючи куди, для того, щоб ось в цьому стані невизначеності зачепитись за цю вищу силу, мати необхідність в ній, бо в звичайних обставинах ти ніколи не будеш мати необхідність в Творці, і таким чином наладити діалог, контакт з Творцем. Тож, коли ми відчуваємо ось цю стан невизначеності, по-перше, знайте, що це так і треба, що вища сила хоче розвинути нас, та щоб ми мали необхідність в ній і розвивали цю необхідність і контакт з нею все більше і більше. Як це робити? Треба вивчати, треба займатися, і ми це вивчаємо на наших курсах, і ви побачите, що цей стан невизначеності, він найкращий еволюційний стан для вас, щоб вирости.